1 листопада пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Було розглянуто багато важливих питань. Більшість із них були підготовлені службою у справах дітей. Також чимало питань стосувалися виведення приміщень в нежитлові. Окрім цього, розглянули питання щодо безкоштовного харчування дітей окремих категорій. У ході засідання також прийняли рішення і щодо визначення середньої вартості найму житла в Кам'янській громаді за липень-вересень 2023 року.
Сьогодні ми відпрацювали багато питань було, це служба у справах дітей, як традиційна, також питання ЖКХ, питання житлові. Ми всі якісно відпрацювали ці питання на дорадчій комісії, тому ми ретельно і швиденько попрацювали на засіданні виконавчого комітету. Ніяких заперечень не було, тому всі питання прийняті.